І Сина, і Святого Духа. Христопоклонна неділя, дорогі брати і сестри, і, як бачите, сьогодні церква поставляє хрест Господній посеред нас, посеред храму, посеред посту, посеред нашого життя і серед наших буднів, і посеред війни. Здавалось би, навіщо? Для чого це робити, якщо хрестів навколо нас, у нашому житті, у нашому храмовому просторі дуже багато. Всюди хрести, якщо ви поглянете, всюди ви зустрічаєтеся з хрестом. Кожен із нас носить на своїх грудях хрест Господній, зображення розп'яття Христового. Навіщо, здавалось би, ще поставляти хрест, отак от звертати вашу увагу, нашу увагу до розп'яття Господнього? Навіщо сьогодні фактично церква отак от лицем до лиця ставить нас перед розп'яттям Господнім, закликає нас на Голгофу Христову? Що би ми мали побачити чи почути сьогодні? Що би ми мали зрозуміти, брати і сестри, що ми, може, не розуміємо, знаєте, дивимося і не бачимо, слухаємо і не чуємо. І сьогодні церква особливим чином закликає нас звернути на ці речі увагу. Мова про страждання Христа, про страждання і несправедливість цього життя, брати і сестри. І ми насправді уникаємо цих речей, ми намагаємось про то не думати, стараємось від того втікати, стараємось всіляко уладнати своє життя так, щоб там не було ані страждання, ані несправедливості. І намагаємось, думаємо, що нам пощастить ось так от жити. Особливо сьогодні, в сьогоднішній культурі, яка закликає людину до того, що називається так трішки вже з гумором, успішним успіхом або позитивним позитивізмом. Знаєте, от коли сьогоднішня така поверхнева, ширпотребна культура обіцяє людині, що та все буде добре, все має бути добре. Якщо в тебе не добре, значить ти щось не так робиш. Давай, старайся, йди, шукай, трудись, вилазь зі шкіри, все має бути добре, все має бути солодко, райдужно і все має бути в задоволення. Але сьогодні, дивлячись на хрест Господь, як на правду, якусь правду цього життя, щось ми сьогодні маємо зрозуміти, що щось із цим світом, із нашим життям, і з нами самими щось не зовсім так, не все отак, от, що прям райдужно і в задоволення. То, що посеред життя і посеред цього світу є, і церква нам сьогодні про це нагадує, є Голгофа, брати і сестри, і є хрест Господній, і є хрест кожного із нас. В кожного є свій хрест, і ми сьогодні чули ці слова Христові, який каже: візьміть хреста свого і йдіть за мною. Це ті слова, які ми погано чуємо, бо не дуже розуміємо, що би значило взяти свого хреста і йти за Господом. І Так виходить, брати і сестри, що сьогодні ми губимось. Губимось, бо не знаємо, що нам робити із цією несправедливістю, яка є в житті. Ми не знаємо, що робити із тим стражданням, з яким ми стикаємось. Ми гадаємо, що цього просто не мало би бути в житті, але справа в тому, що воно є. І якщо навіть так пофантазувати, уявити, що страждання, знаєте, що це життя може обійтись без страждання, без несправедливості, що комусь із нас так дуже пощастить прожити це життя якось легко, спокійно, то все одно, знаєте, ти стикнешся із стражданням, із несправедливістю, навіть якщо воно тебе особисто не зачепить, навіть якщо не ти будеш страждати, не ти будеш помирати, а ми всі смертні, то когось воно зачепить із тих, кого ти любиш, кого ти знаєш, хто не байдужий твоєму серцю. І все одно страждання і несправедливість цього життя і цього світу прийде і в твою душу, і в твої думки, і в твої будні, і в твоє життя. І твій хрест, що називається, торкнеться тебе. І що робити, коли ми стикаємось з стражданням і несправедливістю цього життя і цього світу? Що можна робити? Люди реагують дуже по-різному. Хтось губиться, хтось впадає у відчай, хтось стає циніком, каже, немає ніякої правди, немає Бога. Скажіть, каже, де Бог, якщо у світі стільки несправедливості, стільки жахіття, стільки біди. І як каже псалмопівець Давид, що говорить безумець в серці своїм, немає Бога. І, здавалось би, це такі дуже серйозні, важкі такі слова, коли люди кажуть, а де ваш Бог, якщо у світі стільки біди і страждання? Але насправді, брати і сестри, Бог наш на Голгофі. Він посеред тих страждань, посеред тієї несправедливості. Того, що сьогодні, вдивляючись у розп'яття Христове, ми бачимо торжество страждання, ми бачимо торжество несправедливості, того, що це якийсь просто абсурд. Коли Христос, будучи святим, святою Божою людиною, будучи Сином Божим і Богом Творцем, який приходить у це життя посеред людей, будучи невпізнаний і будучи розіп'ятий з розбійниками, будучи відданий стражданню, це абсурд, торжество несправедливості цього світу, підлості, лукавства, низості, страждання і біди. Тому де наш Бог? Бог посеред цього страждання і посеред цієї несправедливості. І звідти, з того місця Христос каже нам: візьміть хрест свій і йдіть за мною. І це, брати і сестри, сьогодні означає, що Господь закликає нас бути сильними, Сильними у вірі своїй, сильними у житті своїм, сильними посеред цієї несправедливості. І найбільша несправедливість, брати і сестри, можна думати, що це та, коли тобі дано жити, любити, відчувати, а потім приходиться помирати, приходиться звідси просто йти. І це може бути одна з найбільших несправедливостей. Хоча насправді несправедливостей багато. І Господь каже, закликає нас посеред цього, каже, будьте сильними. Візьміть хреста свого, візьміть оцю от біду, страждання, несправедливість, неправду, яка є в цьому світі, яка є і торкається кожного із вас. Візьміть це як свій хрест на свої плечі, підніміть цю несправедливість і страждання і йдіть за мною. Не розчаровуйтесь, не ставайте циніками, не плачте у відчаї, не пропадайте, не губіться. Підніміться на свої плечі і йдіть за мною. Це насправді дуже важко, брати і сестри. Справді, це тяжка ноша. Але ми маємо пам'ятати, що коли ми так робимо, то ми вже йдемо за Христом. Христос перший, хто взяв цю несправедливість і страждання хрестом своїм на свої плечі підняв, і ми вже йдемо за Ним. І пам'ятаємо, що що неможливе для Бога, те можливе для людини. Тому, брати і сестри, я сьогодні разом з Господом Ісусом Христом, Його словами, закликаю всіх вас і всіх нас, і себе також, бути сильними у вірі своїй посеред цього світу, не губитись, не падати в відчай, не ставати циніками, але вірити, жити, любити. Хай милість Господа нашого Ісуса Христа буде з усіма вами. Амінь.